Доброго часу, шановні українці! З вами відьмак Павло Крук. Сьогодні хочу підняти важливу тему про поховання загиблих. Дуже важливо, щоб забирати тіла наших загиблих воїнів. Завжди в всіх культурах, тобто в військах, які шанували своїх побратимів, завжди забирали загиблих після бою і робили їх поховання, тобто проводили на той світ. Чому це так важливо? Абсолютно у всіх культурах, тобто, як бачимо зараз ЗСУ, тобто наших загиблих воїнів, забирають і хоронять їх, а також правильно проводжують і поминають. На відміну від кацап, які просто пачками ложать, вони гниють, нікому не потрібно. Тому що, чому це правильно? Тому що в українській армії, в будь-якій нормальній армії світу, живі шанують полеглих побратимів, тому що вони на одному рівні їх поважають, як живих після смерті. Також, чому важливо? Взагалі, що таке цвинтар? Цвинтар, або навіть, тобто, слова з часом деякі звуки заміняються, і по енергетиці, і по коду самого слова цвинтар означає це вхід в ворота в тару. Тобто вхід, де є ніби як портали, хто відуючий, той знає, на цвинтарі насправді багато порталів, в загальному це як місто мертвих, яке отримує доступ до потойбіччя. Ось. І цвинтар або цвинтар, раніше було навіть цвинтар, це матеріалізація порталу в тару. Тобто тара – це місце в потойбіччі, звідки душа направляється в Ірій, і потім там, як в потоці Творця, заряджається, хто відуючий його бачить, відчуває цей потік, там вона відновлює сили і подалі йде в рід. Для того, щоб нормально провести душу загиблого, потрібна прив'язка до його тіла і захоронення. Чому це відбувається? Тому що душа певний період, в принципі, весь час, коли тіло не згнило, тобто ще є в цьому світі, душа прив'язана до нього. І сам процес, наприклад, на рунах я вам підібрав, можна показати, що ось урус як тіло фізичне, коли воно працює активне, воно дозріває, коли людина виконує свої алгоритми, програми, відбувається ейваз, тобто трансформація людини, перехід, переломний момент, незворотній. Ейваз – це завжди сильна, дуже потужна трансформація. І ейваз як означає перехід на світ потойбіччя. І от саме тара, куди потрапляє душа і перебуває певний час з прив'язкою до тіла в цьому матеріальному світі. Тому ми повинні на цьому періоді забрати тіло воїна і поховати його бажано поближче до роду, там, де рідні можуть навідувати, поминати, тому що душа буде приходити Певний період перебувати в цьому світі і допомагати, як спочатку вона карає ворогів, тобто всі, хто погане щось робив людині за життя, вона має справедливість, дає їй енергію на те, щоб зробити певні дії, які душа, знову ж таки, справедливі бажає, і потім вона зі всіма прощається і йде до роду. От. Спочатку йде в Ірій, тут я як Альгіс вибрав, як підключення до потоку Творця піднімається, і йде до роду. Потім повертається після перезарядки, набору енергії до роду і далі перероджується, або вже відуючі можуть йти вибирати собі інший рід, тобто у відуючих прокачаних душ старих більше ресурсів інформації. От. І що може відбутися, коли позбувається тіла? Тобто тіло не упокоєне, не знати де, його не провели, воно десь валяється, особливо погано, коли їдять на тіло, пожирають просто. Тобто люди, які не відуючі, у нас зараз багато невідуючих, що відбувається? От відбувається з людьми наутіз, коли іса їхня перебита, ну фактично відрубали голову, і людина не встигла назбирати енергії, тому що людина протягом руза повинна накопичити в собі енергію, яка після смерті допоможе їй старі піднятися в Альгіз і потім піти до роду. Якщо людина, наприклад, молода, там пацану тільки він повнолітнім став, ну, 25 років це зріла людина, доросла вважається за нашими, ну, взагалі завідуючими традиціями. От, і коли людину вбивають, тобто вона не прожила вік, на вік дається душа людини, щоб вона назбирала енергію. Якщо не назбирала людина енергії, її обірвали насильницьким шляхом. Людина не має енергії достатньо, щоб перейти сюди. Тобто вона не те, що до роду, вона не зможе піднятися до Ірію потрапити. Тобто вона зависає в тарі. І для того, щоб її тари направити в тару, ми забираємо наутіз, тобто його очищаємо, от, відрізаємо. До речі, тут наутіз може бути як егрегор, тобто при християнстві, тобто людина сама в нужду потрапляє в кризу, в обмеження, в рамки і затягує на жертвоприношення заклання. І щоб потрапити сюди, направити в Ірій, ми робимо помини. Помини і начитуємо певні ритуали, а також повинно бути тіло, коли люди приходять попрощатися з тілом, вони віддають дуже багато енергії, тому важливо приходити фізично до померлого, наприклад, коли проважають воїна, чи взагалі загиблу вашу там близьку людину, яка просто віджила вік, або особливо до воїна. Особливо це важливо воїнам, щоб дати їм енергію, тобто щоб позбавити їх наутіза, щоб вони могли перейти далі. Ми тоді людина, коли фізично перебуває до тіла, тіло тут як іде ключ, так само як руни ключі до енергії, так само тіло ключ до душі людини. І виходить, що будучи біля тіла, людина, думаючи про цього загиблого, навіть незнайомого, вливає, віддає йому енергію. Тому душа набирається сили, плюс ми поминаємо обов'язково благою їжею, тобто для воїнів я помини дав, лайтовий варіант легкий для ЗСУ, ті, хто в окопах сидять напередку, хто постійно пересувається, і повноцінний ритуал я дав, є також цих два відео у мене на YouTube каналі, і також відео є в опис прикріплений в телеграм-каналі, от, моєму. І можете перейти і робити ці помини. Помини робити обов'язково кожну суботу. Для роду то я окремо даю, хто хоче, на пошту напишіть. Там трошки інший ритуал робиться. І таким чином ми забираємо тіло, тобто приносять там рідним батькам, забирають тіло, от, його ховають в Україні, тобто поховають для чого? Тобто ховають від чого? Якраз ховають тіло для того, щоб не було знаруги над ним. І через тіло можна робити некроритуали, прив'язки з тілом або частинами тілами. Тобто весь, по суті, християнський егрегор працює, ось якраз їхній символ, працює з тим, щоб поневолити душу, тобто наутіз як поневолення, вони відрізають на цьому етапі, закривають, щоб до роду не йшла душа, і забирають до себе в егрегор, наприклад. І тому всі церкви, як це кров, тому що всі церкви побудовані на мощах, на кістках, обов'язково там шматки трупи людей прикопані. Ритуальні дійства відбуваються, тобто проводять некроритуали, прив'язки душ. І фактично всі ікони, всі мощі – це неупокоєні душі, які перебувають на утізі, тобто поневолені і закриті до Альгіза, до руху далі. Вони не йдуть до Творця, вони зависають служити Яхве як раби Божі. От. І тому всі церкви, під всіма церквами є кістки людей. Особливо вони люблять на жертвоприношеннях робити, там, де загинули якісь катастрофи, церкви ставити, для того, щоб побільше було прив'язаних душ, які живлять саме Яхве. От. Тому що Творець, тобто всі, які ми є, оцей енергетичний центральний канал, Ірій, він живить <laughs> душі, а Яхве завдання егрегора забрати навпаки енергію. Ось. Тому <clears throat> поминати в церкві не потрібно, тобто фактично, коли піп читає помин, він направляє душу сюди. Відуючий просто помирає, до нього прийшли люди, віддали енергію, але відуючі практики, ми вже за життя назбируємо багато енергії, от, учні в мене на курсі це вже розуміють. От, і накопичивши, почистивши себе, накопичивши енергію, ми просто вже відчуваємо за життя цей ірій, ми знаємо, куди йти. А <clears throat> стоячи над тілом, от, ми проводимо ритуали, наприклад, начитуючи помин, направляємо душу саме до Ірію і далі прописуємо алгоритм до роду. Чому? Тому що от саме ще слабкі, малорозвинуті душі, вони можуть взагалі не знати, що вони померли. Тобто вони вийшли з тіла і можуть бути неприкаяними, не розуміти, куди йти, тому що за життя їм ніхто не пояснює, і вони можуть тинятися <clears throat> біля тіла. Особливо погано, коли шматки тіл розірвані. Тому потрібно це зібрати по максимуму, поховати. І тіло буде як портал, воно поховане від ворогів. От, і до нього можна буде прийти, начитувати ритуали. І душа буде спокійно приходити в спокійне місце, там, де будуть рідні, і буде відчувати спокій, тому що буде відчувати енергію близьких людей, які її поминають, направляють далі. Ось. Спалювати, як колись, тіла в крематорії не можна, тому що в крематорії всі душі мучаються. От, коли спалюється тіло в крематорії, там купа, це обмеження, душа не може вийти, це ж знову ж таки крематорій, це у нас виходить що? Це і виходить наутіз, тому що є обмеження, душа не може вирватися, вона відчуває вогонь, відчуває залишки інших тіл, тому що там в одному місці згорає велика кількість людей, і душа катується, не може вийти. От. Якщо спалити, як колись, на окремому чистому місці і спалити на природі тіло, яке буде горіти там 12 годин, тому що кістки важко спалити, на чистих дровах, в чистому місці, то ну, в наш час це неможливо зробити. Тому ми ховаємо. Ховаємо від ворогів і проводимо, кладемо в портал, тобто місто мертвих, де є тара, де є сили смерті, тобто істоти, які відповідають за смерть, і які будуть проводити душу далі. От. Тобто завдання поминів і повернення тіла, поховання, ховання від ворогів, от, на цвинтар, де це вхід в двері в тару, в портал. Ми тіло для трансформації поклали від ворогів, сховали в портал, зробили помин, і душа потрапляє в Ірій і до роду. Це все ми робимо для того, щоб душі наші поверталися в рід і набиралися енергії. Не потрапляли ось до Яхви і там втрачали енергію свою, були рабами, а поверталися саме до роду. Тому робіть, будь ласка, помини для воїнів, для ЗСУ. Поминайте рідних, забирайте це звернення більше для ЗСУ, щоб таки міняли тіла. Ми не кацапи, ми не орда монголоїдна. От. І ми повинні забирати своїх полеглих по максимуму. Звичайно, жертвувати собою для того, щоб покласти 10 загиблих, щоб одне тіло забрати, це нерозумно. Але все-таки ми будемо просуватися вперед, і наших всіх потрібно ховати. От. А кацапи будуть неприкаяними, ті, що які тут тіла валяються, вони нікому не потрібні. Ніхто їх не поминає, реально не поминає, тому що навіть чаклунки і чаклуни з Кацапляндії, вони їм, ну, для них це не потрібно, це сміття, вони нікому не потрібні, тому що вони орда, розумієте? Орда – це монголоїдна раса, яка... Кацапи – це молда, це орда, вони навіть на шоломах, в них, до речі, я хочу відео окремо зняти про те, вони навіть, ці, Іван Грозний, так званий, який просто грізний чим, що він свого сина вбив, дебіл. От. Ну, це звичайні кацапські традиції знущатися над своїми. От. І вони всі служили хану, у них навіть Корани там вислови. Ну, все просто монголоїдна раса. Для них людська душа не потрібна. Вони, наприклад, мало розвинутіші і не духовно. Наприклад, як їхня мова навіть, яку вони нас вкрасти намагалися, розказують. Кацапська штучна. От. Тому вони своїх не бережуть. Не ховають, для них це сміття. Насправді це багато неупокоєних душ, які, наприклад, ну от я це практикую, я ці неупокоєні душі їх назад направляю на кацап.
роблю певні ритуали, дуже цікаві. І вони вбивають своїх, як ви бачите, успішно. І ракети кладуть на Білгорода і на інші. Тому це правильно. А для того, щоб душу не поработили, не прив'язали тіло, якось не використовували і мощі, шматки тіл, а щоб могла душа далі трансформуватися через потойбіччя, через тару йти далі, ми повинні тіло сховати, щоб доступу ворогів до нього не мали. І щоб воно спокійно собі розклалося, не під хрестами наутізовськими, ось цими символами, а щоб тіло зруйнувалось, почистилось, от як хагалаз з тілом відбувся. От, і на що залишається? Залишається трансформація. Трансформація саме душі, яка з Тари йде до Аргізу. Там, до речі, зараз є наші воїни і сили, які допомагають, вже свої програми відпрацювали. Я знаю такі душі, які стоять, просто допомагають нашим хлопцям, які от загинули, нічого не знають, їм допомагають піти далі. От. Але саме головне, що наші воїни захищаються, і справедливість дає їм сили боротися, і ми їм допомагаємо. Ще раз прошу, поминайте, поминайте наших воїнів, щоб їхнє переродження старе, вони йшли в Ірій і далі до роду. Ось так. На прикладі руни я вам пояснив. Кому цікаві руни, приєднуйтесь до навчання. Слава Україні! Смерть ворогам!